2000 років тому карта Європи була анітрохи не схожою на ту, що ми знаємо сьогодні. Предки англійців жили на території сучасної Данії, предки сербів на берегах Вісли, а предки іспанців у Швеції. Племена часто курсували між територіями, не маючи постійного місця проживання. Це тривало аж допоки між 5 і 6 століттями нашої ери більшість народів нарешті не осіла, сформувавши перші європейські держави. Власне, цей довгий процес і отримав назву «Велике переселення народів». Все тягнеться з часів існування могутньої Римської імперії, що займала половину Європи. Решту території населяли ті, кого римляни називали варварами. Ставились римляни до них зверхньо. Навіть сама назва «варвар» походить від того, як римляни перекривляли їхню мову. Та попри це римляни вважали варварів хорошими воїнами і наймали до себе на службу. Особливо відзначали войовничість германських племен. Вперше римляни зустріли їх, коли кімври вторглися у володіння Риму. Не маючи вдосталь земель вдома, кімври вирішили переселитись за Альпи на родючі землі Італії. По дорозі вони грабували галів, які стали тікати під римський захист. Це вторгнення ледве не перевернуло розподіл сил і територій Європи. На деякий час на берегах Середземного моря виникло Германське королівство, а Рим вперше за останні 100 років отримав гідного ворога, який вторгнувся до Італії. Тільки через 12 років римляни змогли розгромити кімврів, але вже тоді вони оцінили хоробрість та войовничість германців. Пізніше Юлій Цезар сформував у своїх військах загони германських вершників, а імператор Тиберій створив для своєї охорони корпус германської гвардії. Хороший клімат сприяв процвітанню германців. Кількість врожаю збільшувалася щороку, а разом з нею і чисельність населення. З часом германцям стало не вистачати землі, і вони почали переселятись. В 70-х роках нашої ери готи переселились із Готланду на береги Вісли, зайнявши території, де проживали слов'яни. А в 150-х роках вони почали війну за землі з сарматами, яких успішно розгромили. На цих територіях готи зробили власне королівство Ойум. Від готів сармати почали тікати до Римської імперії, разом з тим захопивши із собою декілька інших германських племен, найбільшим з яких стали маркомани. Римляни не дуже радо вітали нових жителів, тому почались війни, які з перервами тривали 14 років. Імператору Марку Аврелію навіть вдалося розбити варварів, що вторглись, але його син Комод, не бажаючи продовжувати війни, погодився переселити варварів на римські землі. Саме так перші германці поселилися в Римській імперії. Готи часто здійснювали грабіжницькі набіги на римські землі. У 251 році під час чергового набігу вони розгромили римське військо в битві при Абриті, убивши імператора Деція. У 267 році їхні союзники герули розграбували Грецію і спалили Афіни. У 271 році римляни, не маючи військ для захисту Дакії, віддали її готам.
Та піком могутності для королівства Ойум стало правління Германаріха. Він підкорив карпів, герулів, аланів та слов'ян, а також збагатив готів завдяки дружнім й торговим відносинам з Римом. В Константинополі навіть з'явився найманий загін готської гвардії, що охороняв імператорський палац. Та через рік по його смерті на землі готів прийшли гуни. Вони швидко переманили слов'ян та аланів на свою сторону, розгромили готів і жорстоко стратили їхнього короля Витимира. Налякані готи почали тікати до Римської імперії, але їх частина залишилася під владою гунів, і ті переселили готів на Дунай. Інша частина готів втекла до Криму, де вони прийняли християнство і почали жити поруч із кримськими греками. Імператор Валент дозволив готам поселитись у володіннях Римської імперії, сподіваючись на їхню допомогу у війні проти Персії. Однак готів прибуло настільки багато, що їх навіть не було де розселити. Одразу спалахнули конфлікти з місцевим населенням. Серед готів почався голод, а платня імператора, яку він обіцяв за службу у його війську, так і не прийшла. Як виявили готи пізніше, її розікрали місцеві чиновники. А коли римські солдати побили на ринку декількох готів, піднялося повстання. Готське військо, замість того, щоб йти на допомогу Валенту, захопило Мезію. Імператору довелось з військом вертатись у Європу. Він зустрівся з готами в 378 році під Адріанополем. Його армія була стомлена довгим переходом, а всі германські найманці перейшли на сторону готів напередодні битви. Тому римляни зазнали нищівної поразки, а імператор Валент загинув. Впродовж 4 років після цього готи грабували Балкани, а римляни безуспішно намагалися їх зупинити. Це вдалося тільки імператору Феодосію, який дав готам право на проживання на землях Римської імперії в обмін на те, що вони будуть служити в його армії. Готи прославились вірною службою Феодосію, особливо у питаннях придушення цивільного населення. Вони навіть влаштували з його дозволу різанину у Фесалоніках, коли в місті спалахнуло невдоволення діяльністю імператорських чиновників. А коли імператором Риму себе проголосив Євгеній, готи виступили на стороні Феодосія. Тоді готів очолив полководець Аларіх, якому судилось увійти в історію як першому великому королю вестготів. Його готське військо відіграло ключову роль у розгромі узурпатора Євгенія при Фригіді, але разом з цим понесло величезні втрати. Феодосій обіцяв готам платню, а Аларіху – титул магістра військ, але обіцянок так і не виконав. Коли імператор помер, готи розкололись. Частина пішла на Дунай до гунів, а інша під командуванням Аларіха вторглася і пограбувала Грецію. На захист Римської імперії від готів став воєначальник Стиліхон, сам наполовину римлянин, наполовину вандал. Він вигнав готів із Греції та двічі розгромив Аларіха під час його походу в Італію. Він також придушував бунти проти римлян в Африці та воював з іншими германськими племенами. За його ініціативою столицю перенесли з Риму до Равени.
Пізніше він і сам вторгнувся на землі, де осіли готи. Однак римляни не могли пробачити Стиліхону того, що його батько був варваром. Сенатори плели інтриги проти нього, а прості римляни звинувачували в навалі варварів, наче він сам запросив їх напасти на Рим. Імператор Гонорій під тиском намовлянь сенаторів зрештою віддав наказ солдатам убити Стиліхона. В 406 році, коли Стиліхон воював з Аларіхом в Іллірії, гуни вигнали вандалів із їхніх земель. Вандали об'єдналися з аланами і свебами, перейшли через Рейн та почали грабувати Галію. З Риму війська на захист Галії не прийшли. Тоді командир римських військ з Британії Флавій Костянтин зі своєю армією покинув острів, щоб громити варварів на континенті. Так Рим зберіг за собою Галію, але навічно втратив Британію. Вандали, алани і свеби втекли в Іспанію, де отримали право на проживання в обмін на службу в римській армії. А в Галію уже самі римляни запросили франків за умови, що ті будуть охороняти римський кордон. А в 411 році бургунди, рятуючись від гунів, теж втекли до Галії, де створили своє королівство. Коли Аларіх дізнався про смерть свого суперника Стиліхона, він зібрав війська, вторгнувся в Італію, розбив римлян і взяв Рим в облогу. Довгі переговори, які тривали майже рік, не мали успіху. І тоді готи розпочали штурм міста. Після багатьох спроб римляни власноруч відкрили ворота міста, сподіваючись на пощаду. Але готи захопили та пограбували місто. Такої наруги в історії Риму не було уже 800 років. Однак тут закінчився визначний шлях Аларіха. Незадовго після взяття міста він помер від малярії. По його смерті готи знов втратили єдність. Частина з них пішла в Панонію під владу гунів, інша частина 8 років відвоювала в римлян Південну Галію. Так виникло Тулузьке королівство, а готи остаточно поділилися на вестготів та остготів. Невдовзі вестготи почали завоювання Піренейського півострова. Вандали не могли протистояти більш чисельним готам. Вандальський король Гейзеріх навіть вирішив покинути Іспанію. Вандали збудували флот та перепливли до Африки, де захопили Карфаген та створили своє королівство. У ці роки почались значні похолодання. Неврожаї та голод найсильніше вплинули на германців. Рятуючись від голоду, юти і англи почали перепливати до Англії та захоплювати землі у місцевих британських племен. Частина бритів рятувалася втечею з острова на сусідній півострів, названий в майбутньому на їхню честь. Інша частина бритів вирішила воювати проти завойовників. Розуміючи, що їм не вистачає сил, вони запросили в союз саксів. Однак, коли сакси припливли до Британії, то власноруч напали на бритів і витіснили їх на околиці острова. Таким чином, сакси, англи і юти завоювали нові землі та заклали основу тому, щоб у майбутньому об'єднатися в один народ – англійців.
Гуни стали наймогутнішим плем'ям в Європі завдяки своїй чисельній кінноті. Вони оселились в Панонії і звідти ходили грабувати Балкани. Коли владу отримав Атіла, він підкорив сусідні народи та створив могутню армію. Атіла зробив кілька походів на Балкани і навіть змусив імператора Феодосія II платити гунам гроші в обмін на обіцянку більше не грабувати Римську імперію. Та Атіла все одно шукав привід для нової війни. Він знайшов його у домовленості з імператором Валентіаном III. Вождь гунів попросив імператора віддати заміж свою сестру, а з нею половину імперії як придане. Імператор відмовився, і гуни вторглися в Галію. Римський полководець Флавій Аецій почав збирати союз із римських легіонів та варварських королівств, щоб зупинити набіг Атіли. У 451 році військо зустрілося з гунами на Каталуанських полях. Битва тривала 4 дні і була найбільшою битвою тих часів. Практично всі варварські племена взяли участь у цій битві. Іноді одне плем'я стояло по обидві сторони битви. Остготи воювали за гунів, а вестготи – за римлян. За свідченням хронік, вбитих було так багато, що з тіл солдатів утворювались цілі пагорби. В битві загинув син Аларіха, вестготський король Теодоріх, і через це готи відступили з поля бою. Тієї ж ночі битву покинули і гуни. Наступного року гуни ще раз вторглися до Римської імперії і навіть взяли в облогу Рим. Тільки завдяки папі римському Леву І та ціною великого викупу Атілу вдалося відмовити від захоплення міста. Та гуни все одно розграбували дрібні міста в Італії. Коли гуни наблизились до Аквілеї, місцеві жителі втекли до островів в морській лагуні, де заснували Венецію. Після повернення на Дунай Атіла влаштував весілля з готкою Ільдіко, щоб отримати підтримку готів, але помер того ж дня. Навіть в той час серед хроністів ходили різні версії смерті Атіли. Хтось називав причиною смерті отруту, хтось вино, а дехто і саму Ільдіку, яка могла таким чином помститися за вбивство гунами своєї родини. По смерті Атіли його діти почали воювати один з одним за владу, і гунська держава розпалася. Гуни втратили свою могутність і невдовзі зникли зі сторінок історії. В 455 році імператора Валентиніана III убив узурпатор Петроній Максим. Дружина імператора написала листа вандалам з проханням помститись за смерть свого чоловіка. Поки вандали діставалися Риму, Петроній Максим загинув. Тоді вандали просто захопили Рим і почали грабіж, що тривав 14 днів.
Внаслідок римляни настільки ослабли, що реальну владу в імперії захопив вестготський воєначальник Ріцімер, який був відомий тим, що ставив на престол маріонеткових імператорів. З племен, які були під владою гунів, найбільшим було плем'я остготів. По смерті Атіли вони швидко розгромили гунів і отримали незалежність, проголосивши Остготське королівство. Впродовж наступних років остготи завоювали своїх сусідів, а від римського імператора отримали право оселитися в Італії. Між римлянами та остготами встановилися дружні відносини. Частина остготів поселилася в Мезії, де служила на захисті римського кордону. А коли в Італію вторглися алемани, із остготів для захисту Риму набрали військо під командуванням Одоакра. Через деякий час новий римський імператор знову звернувся до Одоакра з проханням розгромити Юлія Непота, що проголосив себе імператором. Та Одоакр, розуміючи, що реальну владу в Римі тримає батько імператора, відразу після його смерті захопив полон імператора Ромула Августа. Одоакр змусив малолітнього імператора відмовитись від престолу, віддати імператорські регалії в Константинополь, а сам проголосив себе королем Італії. Саме так формально впала Римська імперія. Однак на цьому велике переселення народів не скінчилось. Не вважаючи Одоакра гідним корони через його незнатне походження, король остготів Теодоріх Великий повів своє військо в Італію. Він розгромив Одоакра, а потім на переговорах убив його і сам став королем Італії, переселивши сюди всіх остготів. Наприкінці V століття із Ірландії, де не вистачало землі, скоти почали переселятись до Великої Британії на землі піктів. Саме завдяки скотам ті землі отримали назву Шотландія. У 507 році франки розгромили вестготів у битві при Воє. Франкам дісталася Південна Галія, а вестготи перенесли столицю до міста Толедо. Так з'явився майбутній франко-іспанський кордон. Вестготське королівство стало місцем витоку іспанців, а Франкське королівство стане колискою французів. У 533 році візантійці вторглись до Африки, де розгромили вандалів. У пам'ять про розграбування вандалами Риму візантійцям наказали вбити всіх місцевих. Маленька частина змогла врятуватися втечею в пустелю, де вони стали служити берберським царям. Після цього візантійці почали низку війн з остготами, яких так і не змогли перемогти. Тоді вони запросили в Італію плем'я лонгобардів, щоб ті розгромили остготів. Лонгобарди, успішно виконавши прохання, лишились в Італії та заснували своє королівство. В ті ж роки із-за Дунаю у Візантію вперше вторглись слов'яни, яких візантійці називали склавінами.
Невдовзі серед слов'янських племен виник могутній Антський союз, що буде постійно нападати на візантійські землі. У 541 році у Візантії почнеться епідемія чуми, від якої надзвичайно сильно постраждали Балкани. Населення деяких земель просто вимерло. На пусті території почали заселятись слов'яни, що тікали від нападів аварів. Так слов'яни заселили Балкани та навіть частину Пелопонесу. Там осіли слов'янські племена мілінгів та езеринів. А в 558 році до Візантії вторглися тюркські племена булгарів, які дійшли до Константинополя. Лише викуп золотом врятував місто від облоги. В 610 році новий візантійський імператор Іраклій найняв хорватів, що жили в Карпатах, на військову службу. Хорватам так сподобалася Далмація, що вони лишились тут жити, заснувавши своє хорватське королівство. А в 665 році болгари, тікаючи від хазар, поселилися на Дунаї, де утворили своє болгарське ханство і асимілювалися серед слов'ян. Паралельно з цим слов'яни розселились і на захід, межуючи з германцями, які їх називали венедами. Тут виникло багато дрібних слов'янських держав, серед яких з часом набрало могутності князівство Велика Моравія. Останнім великим народом, що прийшов у Європу, були мадяри. Вони оселились в причорноморських степах, звідки почали робити набіги на сусідів. У 895 році моравський князь Святоплук запросив мадяр на службу до свого війська. Однак замість того, під час переселення на Дунай, мадяри захопили Велику Моравію та зробили своєю державою – Угорщиною. Кордони між народами Європи ще будуть змінюватися, однак вже не так помітно. Можна сказати, що саме тут і саме так сформувалася карта Європи, де варварські королівства стануть фундаментом для нових, відомих нам європейських держав.